Оглядових майданчиків всередині монумента два. Висота першого – 36,6 метрів, другого – 91 метр. Графік підйомів щільний, а бажаючих піднятися на одну з найвищих точок столиці багато. Щоб піднятися на оглядові майданчики, купуємо квитки на касі. Їхня вартість 100 гривень на нижчі та 500 гривень на верхні. У групі беруть участь дві людини плюс інструктор. Його присутність обов'язкова. Перед екскурсією вписуємо свої прізвища у журнал відвідувачів. Підйом на висоту 91 метр починається зі сходів, потім ліфт і потім знову сходи.
Так, зараз ми на відмітці 64 метри від основи монументу. Так? І зараз наш маршрут буде пролягати сходами.
За словами інструктора, підйом на обидві висоти займає 40 хвилин. Кожний рівень дорівнює 4 метрам.
Так, тримайтесь за поручень.
Ага.
Кожен рівень по 4 метри.
Ой, які вони такі вузенькі, ці сходинки. І зараз нам треба буде отак туди підійматись, правильно?
Так, все вірно. Зараз піднімаємо ще на один рівень вище.
Вже чесно, я трошечки нервуюся.
Нервуватись не потрібно.
Боже, чесно, для мене зараз це такий екстрим, але... Ой!
Перед тим, як подолати останній рівень, необхідно вдягнути пасок-страховку.
Протягом всього знімального процесу я себе дуже сильно так відчуваю, ну, так моторошно, тому що це насправді виглядає доволі так, ну, екстремально і страшно, якщо чесно.
Останній рівень для нас виявився найскладнішим, адже драбина розташована геть вертикально і тримати точку опори важко. І ось вона, одна з найвищих точок столиці – щит монумента «Батьківщина-Мати». Звідси видно майже весь правий берег Києва.
Друзі, власне, нам вдалося дістатися цієї найвищої точки цього монумента. Ми знаходимося зараз на висоті 91 метр. Позаду мене той самий меч. Власне, його тримає наша батьківщина мати. І загалом довжина цього монумента вона складає 102 метри, і вона також, обшивка зроблена з нержавіючої сталі. І, власне, сьогодні погодні умови нам дозволяють перебувати тут, але загалом перебування та підйом на цю висоту він залежить від температури повітря, також від поривів вітру.
А це оглядовий майданчик. Його площа буквально 2 на 2 метри, тому кількість осіб в одній групі обмежена до двох людей. Тут є вихід на щит. Він відкритий виключно для технічного персоналу. Наприклад, для фахівців, які змінювали радянський герб на державний тризуб. Наступна наша локація на рівні 36,6 метрів від основи монумента. Тут на столицю можна подивитися ближче.
Це є п'єдесталом, на якому, власне, і стоїть та сама легендарна батьківщина мати.
Окрім виду на місто, тут є корисна інформація про пам'ятки столиці.
На цьому майданчику можна побачити такі собі різні таблички, на яких, власне, вказаний опис того чи іншого монумента, пам'ятки або району Києва, навпроти якого і розташована ця табличка. Наприклад, навпроти нас з вами знаходиться Києво-Печерська лавра, а також той самий знаменитий флагшток, на якому розташований прапор України.
І таких табличок всього тут 6, власне, як і таких секторів. Тобто обійти можна по колу і побачити Київ з різних боків і з різних сторін. Також хочу зазначити, що вхід сюди коштує 100 гривень і піднятися можна або сходами, або на ліфті.
Піднятися може кожен, хто бажає. Але адміністрація музею радить бронювати екскурсію заздалегідь через велику чергу.
Загалом статистика ведеться, а у цього не можу сказати, що це близько ми здійснюємо 10 днів, в день біля 20 людей, це 10 десь підйомів, це 150-170 людей вже піднялися.
Оглядові майданчики монумента працюють з понеділка по п'ятницю, проте всі екскурсії залежать від погодних умов. Єлизавета Калітвенцева, Олег Мартинюк, телеканал «Київ».